Мексиканські археологи почали реставрувати оселю індіанців мая. Вона розташована на півострові Юкатан в давньому місті Цибільчальтун. Споруда дванадцять метрів заввишки. За попередні десятиліття її відкопали на сімдесят відсотків. Цього року планують довести цю роботу до кінця.
Hasta el momento podemos calcular al menos cincuenta cuartos o más, ¿no?
Ми знайшли щонайменше п'ятдесят кімнат, деякі сполучені одна з одною, є кілька портиків, кілька затоплених внутрішніх двориків, а також приміщення, де готували їжу й виконували іншу роботу.
Comunicados uno, uno con otro, algunos pórticos, patios hundidos y, este, y seguramente.
У стародавньому будинку жили лише правителі, для решти мая це місце було закритим. Цибільчальтун означає місце, де є написи на каменях. Місто охоплює площу шістнадцять квадратних кілометрів. Воно існувало кілька тисячоліть, то розширюючись, то зменшуючись. Його розквіт припав на період із кінця восьмого до кінця дев'ятого століття.